У церкві адвентистів сьомого дня на Подолі зібралося близько 200 протестантів, керівників регіональних організаційних комітетів проекту R500, в рамках якого в Україні відбуватиметься ряд заходів, присвячених святкуванню 500-річчя європейської реформації. Керівники різних відділів проекту підсумували результати першого етапу підготовки, а також спланували перші кроки на 2017 рік. Розпочнеться Рік реформації 25 грудня флешмобом «Україна та світ святкують Різдво Христове разом».
Потім мобілізація, мотивація всіх церков. Ми спланували протягом січня різдвяних свят, протягом лютого, можливо, навіть березня, мотиваційні, мобілізаційні фестивалі у кожному обласному центрі, у районних центрах, для того, щоб наших християн, віруючих, усіх об'єднати у цій потужній ідеї. Наступне – це робота у навчальних закладах, науково-практичні конференції, лекції в університетах, школи для школярів у доступній формі розроблені уроки, також підвищення кваліфікації діючих вчителів і педагогів.
Загалом над проектом R500 працює 8 підрозділів – соціальний, ресурсний, творчий, молодіжний, юридичний, науково-історичний, молитовний та медійний, які вже зараз активно трудяться для відродження українського суспільства. Особливий акцент під час зустрічі оргкомітету зробили на науково-освітній та медійній роботі, а також на діяльності ресурсного відділу.
Телеканал «Надія», як частина медіагрупи «Надії», активно включився в цю роботу. Ми взяли на себе зобов'язання висвітлити всі події, які будуть відбуватися протягом 2017 року, пов'язані з святкуванням 500-річчя Дня Реформації. Також ми знімаємо відеофільм, який знімається на теренах України та за її межами. Вже в 2017 році, я думаю, що в лютому місяці наші глядачі зможуть його побачити. Також всі наші програми, які можливо адаптувати під цю дату, ми робимо спецвипуски, присвячені цій визначній події.
Також упродовж року реформації усіх віруючих запрошують приєднатися до всеукраїнського цілорічного марафону посту та молитви задля реформації людей, церков та суспільства.
Для кожній людині в нашій країні розуміння молитви є, це щось святе, ну, для людей загалом. Да? Якщо віруючі люди, протестанти, піднімуться для молитви, вийдуть на площі і будуть кликати небо, що Бог звільнив від війни нашу країну, від корупції, від усякого беззаконня, це буде слава Господу.
Я призываю всех верующих не просто молиться, но и говорить, и делать. Не просто молиться, но не молчать. Мы хотим действовать. Социальное дело – это вообще руки, да, церкви. Мы будем действовать в колониях, мы будем действовать в армии, в капелланском служении, мы будем действовать в больницах. Есть проекты «Чистое сердце», «Чистый город». То есть мы будем убирать дворы и много других проектов, которые связаны конкретно с действием. То есть наша молитва, она обязательно должна перерасти в действие.
У кожному, навіть найменшому містечку України Упродовж 2017 року проходитимуть різноманітні соціальні та просвітницькі заходи, про які можна дізнатися на сайті проекту R500. Протестанти сподіваються, що рік реформації стане особливим благословенням для України та її народу. Вікторія Михальчук, Валерія Полторацька, Дмитро Перов, Київ. Вісті Надії.